ЄБРР погіршив прогноз зростання економіки України в 2023 році. Це закономірно, каже економіст Олег Пендзин, бо війна затягується.
Ті події, які зараз відбуваються, референдуми, мобілізація в Російській Федерації, все говорить про те, що війна цілком можливо буде продовжуватися в 2023 році. Тому, безперечно, очікуване падіння ВВП буде більше.
Блокада українських портів, руйнування металургійних підприємств – все це катастрофічно впливає на економіку. За таких умов жоден інвестор не хоче заходити на український ринок, бо ж перспектива, що завтра твій бізнес може знищити ракета, нікого не тішить.
Спілкування з інвесторами на сьогоднішній момент обмежується перспективою майбутнього. Тоді, коли закінчиться війна і коли почнеться питання відновлення української економіки. Інвестор не добродій. На сьогоднішній момент все те, що Україна отримує в якості допомоги, це гроші, які нам надають країни, Україні як суверену. Ми ж не випускаємо облігації, бо ніхто їх не буде купляти. Євробондів не випускаємо. Ми трошечки імітуємо внутрішні ОВДП, які викупляють українські банки.
Допомагає триматися на плаву міжнародна фінансова підтримка. У бюджеті на 2023 рік урядовці заклали дефіцит у понад 3 мільярда доларів щомісячно. Покривати його будуть передусім запозиченнями, а це 1,5 трильйона гривень на рік. МВФ спільно з ЄС обговорюють збільшення бюджетної допомоги Україні. Натомість США закликали Європу встановити регулярний механізм фінансування. Зараз американські топ-чиновники незадоволені повільним темпом надходження допомоги.
З МВФ маємо домовленість про початок роботи над новою спеціальною програмою. Очікуємо, що місія по Україні розпочне роботу вже в жовтні цього року, а програма наступного року. Цього ж року Україна отримає від фонду загалом 2,8 мільярдів доларів США.
Тим часом Сполучені Штати надають Україні додатково близько 500 мільйонів доларів допомоги у сфері цивільної безпеки. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен.
Сполучені Штати нададуть додаткові 457,5 мільйонів доларів на допомогу у сфері цивільної безпеки для порятунку життів та зміцнення потенціалу українських правоохоронних органів і органів кримінального правосуддя. Ми поділяємо їхню відданість демократичній, незалежній та суверенній Україні.
Продовжує надходити і гуманітарна допомога. Напередодні міністерка закордонних справ Франції Катрін Колонна повідомила, до України прямує корабель із гуманітаркою.
Це найбільша за масштабом гуманітарна операція, де ми зібрали для допомоги Україні понад тонну гуманітарного вантажу. Завтра ввечері я буду в Марселі на відправленні цього корабля. Наша підтримка є досить масованою. Це стосується і гуманітарного, і економічного аспекту. В рамках бюджетного конверту 2 мільярди доларів. Але, як я вже сказала, ця підтримка буде продовжуватися і надалі під час фази відбудови України.
Та навіть попри це очікувати стабільної фінансової підтримки від партнерів наступного року не варто, бо ж жодних задокументованих обов'язків між нами немає, а допомога – справа добровільна.
Ми задекларували суму, яку ми хотіли би отримати і по яку ми будемо до них звертатися.
Чи отримуємо ми ту суму, чи не отримуємо, це питання конкретних перемовин.
Проте навіть такі непостійні транші неабияк допомагають Україні. І саме завдяки цим грошам нам вдається тримати ситуацію у суспільстві в нормі і отримувати перемоги на фронті. Катерина Шевчук, новини 33 канал.